Із приходом весни працівники цеху господарського обслуговування розпочали роботи із весняного благоустрою території РаЕС. Раннє потепління дало змогу ще до Великодня причепурити газони, висіяти траву, підрізати дерева, побілити бордюри, каже майстер бригади з озеленення і благоустрою Михайло Цап. Сьогодні озеленювачі впорядковують клумби і висівають квіти. Валентина Олещук та Віта Верба господарюють біля управління капітального будівництва. Їхній фронт робіт – територія УКБ, КПП, автобусна зупинка, дорога на Заболоття. Обов'язків чимало, проте весняні клопоти трудівницям до душі, каже пані Валентина.
Посів трави треба, клумби вдома доводить, бо вже весна йде, побілка закінчується стальна. Ну, так стараємося все, посіяли квіти вже.
А які квіти посіяли?
На чорнобривці, майорчики такі малесенькі і ці георгінки теж. Вони до зими цвітуть, так що вони у нас незамінімі квіти. Весь час вони нам є і вони нам подобаються всім.
Після ремонту оновилася будівля управління капітального будівництва. Працівники ЦГО оновили і прилеглу територію.
Всі газони обордюрені, всі квітнички обордюрені, нові бордюри. Постелили асфальт тут. Зараз приємно і пересуватися, переміщатися і персоналу, який працює тут, і відвідувачам.
А ось тут, біля будівлі МАГАТЕ, уже розквітли тюльпани. Довкола чисто та охайно. Жовтим сонячним цвітом зацвіла форзиція. До речі, тут ціла колекція зелених насаджень тішить око. Серед них блакитна ялинка, тис ягідний, туя колоновидна, туєвик японський, ялівець козацький. Цю територію чепурять Віра Шишковська та Людмила Войтюк. Наша знімальна група якраз застала трудівниць, коли вони впорядковували клумбу для чорнобривців. Пані Віра каже, любить квіти, особливо троянди, і залюбки за ними доглядає.
Вони різнокольорові, гарні, і в'ються, і такі є, кустами.
З любов'ю, напевно, доглядаєте?
Ну так. Да. Без любові вони не будуть рости.
Взагалі, кажуть трудівниці ЦГО, висаджувати квіти – приємна жіноча робота.
Висадили багато кількості троянд, бузка, віоли. От вже вона цвіте. Ми поливаємо на даний час після вранішньої уборки. От. Попідживлювали, попідсапували після зими. Трошки все оживилося. Весна є весна.
Аби лиш різке похолодання не наробило шкоди.
Сьогодні йшли, дивилися, що трошки рози, листочки, ну трошки все одно після холодної ночі вони не такі вже як накрохмалені, як живі. Але ми надіємося, що зацвітуть і нас будуть радувати всіх.
Щоб від заморозків уберегти квіти, які вже цвітуть, квіткові вази накрили плівкою, утеплили.
От бачимо, що і на півдні навіть, і в Дніпрі, і в Харкові всюди випав сніг до 10 сантиметрів, стихія не виключено, які ми не знаємо, які будуть кліматичні реверанси в природі. Ну, але будемо намагатися, щоб все вистояло. Поки що ми висіяли ті квіти, які навіть якщо і зійдуть, вони доволі стійкі до морозів. Ну, до високих, звичайно, ні, але надіємося, що все буде добре і нас мине.
Холоднеча не буде вічною, тож за кілька тижнів Рівненська АЕС завдяки працьовитим рукам ось цих трудівниць знову звично зацвіте різнобарв'ям квітів, які тішитимуть атомників до наступної зими. Тетяна Коровайчук, Роман Ліщук, канал «Енергоатом».